Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Що ти, Тиронець, ти прийшов допомагати? Діловий. О восьмій двадцять одна, якщо я не помиляюсь, здається, що двадцять один, настав молодик. Нова енергія, нові можливості, <clears throat> оновлення. Але так як зараз у нас ретроградний Меркурій, то не бажано нічого розпочинати, тільки плануємо, думаємо собі, плануємо, візуалізуємо, <clears throat> уявляємо, як ми хочемо, щоб воно було. А вже після п'ятнадцятого будемо втілювати. Хоча там вже п'ятнадцятого буде повня. Ну що ж, дивимося, карта дня нам на сьогодні. На молодика. Ой, сімка кубків, о, чудово, саме те, про що я щойно сказала. Мрії, будемо мріяти, уявляти. <clears throat> На дні колоди закохані. Ой, сьогодні в багатьох мрії стосуються особистого життя, партнера, партнерства, можливо, і робочих моментів, тому що це не тільки коханий, кохана, половинка ваша, але і партнерські зв'язки. То мрії сьогодні пов'язані з партнером, з вашою половинкою. Що ви вже мрієте, уявляєте, підставляєте собі вже кожен під свою ситуацію. Це емоції, пов'язані з партнером. Можливо, партнером по роботі. Ви також собі плануєте, якісь плани будуєте. Можливо, це пошук мети, можливо, це вибір, коли у вас є аж сім варіантів, і ви обираєте. Це така мрійливість, коли ми фантазуємо. Це <clears throat> приємні емоції, які викликають наші мрії. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Ой, такий легкий, чудовий день. Знаєте, такі собі емоції класні, легкість, фантазії, мрії. Що нам допоможе сьогодні? Туз пентаклів – можливості. Всесвіт нам дарує нові можливості, подарунки, нові ідеї, нові ресурси. Для когось це гроші допоможуть. Тобто ви маєте ресурс і ви плануєте, як ви ним будете розпоряджатися, можливо, куди інвестувати. Для когось це стабільність, що також стабільність вам дає можливість планувати, мріяти, уявляти. Для когось це стосується тіла. Ви мрієте, як ви будете худнути, дотримуватися дієти, займатися спортом. Також гарна карта. Що нам буде заважати?
Що нам буде заважати? Що тут в нас? Ого, вежа, нічого собі, старший аркан вежа. Щось непередбачувані. Обставини, які ситуація чи обставини, які стануться само, самі собою і вплинуть, вплинуть на, так як в нас було партнерство, так, на дні колоди, а тут у нас плани і мрії, що, можливо, поміняються плани. Тому що, можливо, ви розкажете своєму партнеру, своїй половинці, а ну, він чи вона собі не так це уявляє і прийдеться міняти план. А немає запасного варіанту. Тобто щось таке, руйнація, потрясіння, травма, раптова зміна, хаос буде сьогодні заважати. Заховаємо. Тільки я сказала, що такий гарний легкий день, а тут якийсь хаос і руйнація. Ой, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Легкого, <clears throat> вдалого, продуктивного, цікавого. Я бажаю вам натхнення, радості, позитиву, бажання. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. <clears throat> З великим нетерпінням завжди чекаю, все читаю, завжди намагаюся відповісти вчасно. Дякую вам за це. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, мої любі. Ще па-па!